Для того, щоб розвернути цей підіймач, ми додаємо ось сюди комплект асинхронів. Як це все відбувається? Ходімо, ходімо, я покажу. Ми маємо уже підіймач один зібраний, хлопці наш вже зібрали. Що для цього потрібно? Якщо брати стандарт, то ось тут ми маємо ось такий один палець. Один палець, на якому встановлено два ролики. Один, один і другий. Для того, щоб розвернути цей підіймач, потрібно ще комплект асинхронів. Вони комплектуються окремо. І для того, щоб це зробити, ми виносимо один ролик, ось сюди зміщуємо далі. І додаємо два пальці, один і другий палець. Тобто, виходить, один ролик стоїть тут, другий ролик стоїть тут. І тим самим чином ми розвертаємо ось ці підіймачі. Так що, якщо хто ще не знав і ніколи не думав, що LAUNCH може бути ось так розвернутий, то зараз вам я говорю, що всі лаунчі можна ось так розвернути. Тим самим збільшити місце, зробити зручнішим у використанні цей підіймач. Якщо когось це зацікавило, то обов'язково зверніть на це увагу. А якщо нікому не потрібен цей асинхрон, просто можете користуватися надійним і крутим підіймачем від компанії LAUNCH.